Доброго дня, дітки! Я знову рада вас вітати. Пам'ятаєте, на попередніх заняттях з грамоти ми з вами говорили про голосні та приголосні звуки і з'ясовували, як вони утворюються і як їх розрізняти. Хто трішки призабув, може переглянути попереднє заняття і нагадати собі. Ну а сьогодні ми з вами поговоримо про пом'якшення приголосних звуків. Отже, в українській абетці є літери, які позначають кілька звуків. І є навіть літера, яка не позначає жодного звука взагалі. Літери Я, Ю, Є, І, м'який знак на письмі пом'якшують приголосний, який стоїть перед ними. Наприклад, лялька. У цьому слові обидва приголосних л звучать м'яко завдяки я та м'якому знаку. Спробуємо вимовити слово заєць. М'який знак у кінці слова пом'якшує приголосний ц. Чуєте, як м'яко він звучить? Спробуємо для тренування послухати декілька слів та визначити, які приголосні звучать м'яко. Ну що ж, малята, влаштовуйтесь зручніше, розпочнемо. Який приголосний звучить м'яко у слові людина? Повторіть це слово і прислухайтесь. Подивіться, де у слові стоїть Ю. Отже, наш вибір – це звук Л. Людина. Який приголосний звучить м'яко у слові лось? Повторіть слово і уважно подивіться, де стоїть м'який знак. Правильно, це звук С. Лось. Знайдіть приголосний, який звучить м'яко у слові сіно. Повторіть це слово і прислухайтесь. Подивіться, де в слові стоїть І. Отже, ми шукаємо звук С. Сіно.
Визначіть, який приголосний звучить м'яко у слові теля. Вимовте слово і подивіться на нього уважно. Наша відповідь – це звук Л. Теля. Вибери, який приголосний звук звучить м'яко в слові тісто. Правильно, звук Т. Тісто. Знайдіть, який приголосний звучить м'яко у слові калюжа. Нагадаю, потрібно вимовити слово і подивитися уважно на нього. Правильно, наша відповідь – звук Л. Калюжа. От і все на сьогодні. Я надіюсь, вам сподобалось. Ну, і обов'язково потренуйтесь самостійно вдома виявляти м'якість приголосних. Ну і, звичайно, до наступних зустрічей. Гарного та продуктивного вам дня. До побачення!